Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас аварійна лампочка. В двох словах, суть її полягає в тому, що коли пропадає світло, вона засвічується, а коли є світло, вона весь цей час заряджається. Зараз я продемонструю, закручу її в патрон на настільну лампу і продемонструю, як це взагалі відбувається. По основних характеристиках, вона має 1 Вт потужності, ця лампочка, 50 люмен. Так, акумулятор в неї стоїть 90 мАч, і по заявлених даних виробника цього акумулятора достатньо, щоб вона світила при повному заряді 6 годин. Так, зараз я відкрию і продемонструю, як вона виглядає. Така досить велика лампочка, велика вона пластмасова. Так, тут є 10 діодиків, а цей посередині червоний діод, він відображає, коли лампочка заряджається. Тобто момент, коли вона заряджається, саме вона відображає, він світиться. Тут є три режими. Зараз я детальніше розкажу, що ці три режими себе представляють. Так, закрутимо її в патрон, настільну лампу. Ось, закрутили, щоб було видно три режими. На режимі OFF ми її включаємо, тобто на цьому режимі вона просто заряджається. Є світло, діод світиться, вона заряджається. Тобто вона не виконує функцію ні лампочки, ні аварійного освітлення. Просто як вам треба її підзарядити, ось таким методом ви її заряджаєте. Так, наступний режим АЦ. Це є режим звичайної лампочки. Тобто є світло, вона світить, нема світла, вона також світить. Тобто це аварійний режим аварійної лампочки плюс звичайної лампочки. Так, ось, тепер є включено, виключено. Тепер третій режим. Третій режим DC. Ось тут трошки так. О! Це є аварійний режим. Тобто, у нас виключений, настільна лампа виключена, вона світить. Включаємо світло, вона не світить. Тобто вона в цей час заряджається. Оце є варіант DC, це є варіант суто аварійного освітлення. Ви її закрутили собі в настольну лампу, припустимо, чи в патрон, закрутили десь в коридорі, у вас є світло, вона постійно заряджається. Пропадає світло, вона вам світить, висвічує 6 годин. Ось основне, що я по цій лампочці хотів і міг сказати. Так. Та й все. Якісь у вас є додаткові питання, задавайте в коментарях. По характеристиках все розказав, по основному вигляду показав. Та й по суті все. Всім гарного вечора, до нових зустрічей і до побачення.